Презентуємо вам нашу нову розробку – фільтр для олії еф пе ер шістнадцять. Дана модель призначена для ефективної фільтрації рослинних олій, забезпечуючи високу якість очищення на всіх етапах виробництва. Фільтри еф пе ер шістнадцять – це рамні прес-фільтри, які використовуються для первинної фільтрації рослинних олій після грубої очистки від механічних домішок, таких як дрібні частинки зерна, суспензії клітинної тканини, а також воскових речовин. Ці фільтри також можуть застосовуватись для відбілювання олій, видаляючи з них пігменти та важкі метали. Моделі еф пе ер шістнадцять підходять для різних видів рослинних олій, зокрема соняшникової, соєвої, кукурудзяної, гірчичної, лляної тощо. Принцип роботи фільтрів еф пе ер шістнадцять полягає у фільтрації олії через спеціальний пористий шар фільтрувальної тканини, що називається бельтинг. Конструкція фільтра складається з плит та рам, які формують наскрізний канал для проходження масла. Під час роботи масло нагнітається в канал, де проходить через перфоровані плити та фільтрувальну тканину. Механічні домішки залишаються на поверхні тканини, тоді як очищена олія виводиться через спеціальний отвір у ємність для зберігання. Фільтр комплектується насосом Novax двадцять п'ять Oil, який спеціально розроблений для роботи з рослинними оліями. Фільтри також можуть використовувати будь-які харчові бочки об'ємом від однієї тонни, а за бажанням клієнта їх можна продавати без насоса. Для більшої зручності пристрій оснащений ручним гвинтовим затиском, що забезпечує щільне прилягання фільтрувальних елементів один до одного. Вся конструкція розташована на міцній станині рамкового типу, яка виконує функцію несучої частини фільтра. Моделі фільтрів еф пе ер пропонують різні варіанти, що відрізняються габаритами та кількістю пластин. Для прикладу, еф пе ер шістнадцять має шістнадцять пластин, еф пе ер тридцять два – тридцять дві пластини, а еф пе ер сорок вісім – сорок вісім пластин. Розміри фільтрувальних елементів складають чотириста на чотириста міліметрів, а їхня загальна площа варіюється від п'яти і дванадцяти до п'ятнадцяти і тридцяти шести квадратних метрів, залежно від моделі. Ці фільтри виготовлені з харчового поліпропілену, що забезпечує довговічність та безпечність використання. Прес-фільтри лінійки еф пе ер є незамінними помічниками для виробників рослинних олій. Завдяки високій ефективності фільтрації, зручності експлуатації та надійності в роботі, вони стають ідеальним вибором для малих та середніх виробництв. Використовуючи наші фільтри, ви отримуєте продукт найвищої якості, зберігаючи при цьому його натуральні властивості.
Для отримання додаткової інформації та консультацій звертайтеся до нашої гарячої лінії. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, і ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео.